Йдемо далі. З боями я вже таки вніс справу до Є Р Д Р в листопаді двадцять четвертого року. В грудні двадцять четвертого року приїхав до слідчого дізнатися, що там по справі, де він мені повідомив, що суд медекспертиза проводиться. Приїхав я в січні вже цього року. Слідчий знову мені: судмедекспертиза робиться, просто зараз війна, це буде довше, ніж зазвичай. В лютому місяці те ж саме, все робиться. Експерт сказав: не зайобуй, бистріше не буде. Це зі слів слідчого. В березні місяці хотів домовитися про зустріч із слідчим, але на дзвінки і повідомлення він не відповідає. Я пішов іншим шляхом. Пишу заяву на ознайомлення зі справою. Зразу вийшов на дзвінок і запросив на ознайомлення. Чотири місяці слідства. Те, що я побачив в матеріалах та слідчого пояснення, то був шок. Далі буде. Не забуваємо підписуватись.